Пане Іване, сьогодні День захисту дітей. Багато говоримо про ті права і свободи, які ми, як дорослі, маємо забезпечити нашим дітям. Якщо говорити про е, діток у Запорізькій області, як сьогодні відбувається навчальний процес і чи бачите ви можливості того, що якісь школи в вашій області запрацюють офлайн з першого вересня?
Дякую вам за запитання. Дійсно, День захисту дітей, але ми сьогодні можемо сказати, що на території Запорізької області діти в суцільній небезпеці. За час після повномасштабного вторгнення дев'ятнадцять дітей загинуло, сто вісім дітей поранено. На тимчасово окупованій території знаходиться сорок вісім тисяч дітей, в яких ворог щодня вбиває їхню душу, погрузивши їх повноцінно в суто в пропаганду, в зомбування, і про жодний освітній процес на території тимчасово окупованій не йдеться. Що стосується території підконтрольної уряду України, то, звичайно, для нас є пріоритетним запустити офлайн навчання. За останні три місяці ми це змогли зробити в більш ніж сімдесяти школах на території підконтрольної уряду України. Це майже сорок відсотків від всіх шкіл, які знаходяться на підконтрольній Україні території. Сьогодні десять, п'ятнадцять тисяч, вибачте, учнів мають доступ до офлайн навчання, хоча, звичайно, це не регулярне навчання, до якого ми з вами звикли. Якийсь клас виходить один день на тиждень, якийсь два дні на тижні, і повністю весь освітній процес відбувається під землею через близькість Запоріжжя до лі-, Запоріжжя до лінії фронту, тому що ракета летить, може летіти і менше сорока, менше п'ятдесяти секунд. Але наші плани до першого вересня – це зробити укриття, в яких зможе бути повноцінним здобуватись освітній процес, це зробити нові школи такого формату, а також відремонтувати ще, ще більше укриттів. Тут я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам за те, що виділили на це вже три мільйони доларів для того, щоб ми змогли відремонтувати укриття. І також сьогодні вже завершиться конкурс Міністерства освіти на надання додаткових грошей регіонам на будівництво підземних укриттів, які будуть використовуватися як школи. І також дякую за те, що нас підтримують і розуміють важливість саме у прифронтовому регіоні відновлення освітнього процесу. Це ми і будемо робити.
Що ж, дякуємо, що долучилися до ефіру. Іван Федоров, голова Запорізької О В А, був з нами на зв'язку.